Розслідування дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинуло двоє велосипедистів із Корця, контролюватиме прокуратура Житомирської області. Автопригода із смертельним наслідком сталася за участі автомобіля Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України ще 12 липня. Тоді міністр Анатолій Близнюк перебував на Рівненщині з робочою поїздкою. Повертаючись до столиці біля Корця, «Тойота Кемрі», в якій перебували директор одного із департаментів і помічник міністра ЖКГ, не розминулася із двома велосипедистами.
В результаті даної пригоди мешканці міста Корця загинули на місце події. Автомобіль «Тойота» намагався уникнути зіткнення, однак, не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення з огорожею, перекинувся, внаслідок чого пасажири автомобіля отримали тілесні ушкодження.
Водій та пасажири «Тойоти» потрапили у реанімацію.
Один у важкому стані потерпілий був, у нього була струс головного закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, а також перелом стегна. Двоє потерпілих було середнього ступеня важкості, їх стан був більш стабільний. Через деякий час, на протязі 2 годин, потерпілі були відправлені в Рівненську обласну клінічну лікарню у відділення реанімації.
Нині в травматологічному відділенні Рівненської обласної лікарні перебуває тільки один з потерпілих. Його вже прооперували. Тим часом житомирські правоохоронці розслідують кримінальну справу, порушену за фактом ДТП. Автомобіль зараз на арешт майданчику. У те, що водій іномарки намагався уникнути зіткнення із велосипедистами, рідні загиблих не вірять.
Він їхав по правилах, по всіх правилах. Він дотримувався правил дорожнього руху, він заїхав в заїзний карман, він хотів повернути собі. Як міліціонери озвучують версію, що водій уникав зіткнення, але подивитися от по факту, що тут він виїхав на зустрічну смугу, він вдарився в отбойник, він заїхав геть в заїзний карман через двойну осову, через відбійник і побивав людей. Тобто, ну як так, як? Оце.
Житомирські слідчі призначили низку експертиз, опитали свідків. Обласна прокуратура взяла розслідування ДТП під свій контроль. Офіційно водій «Тойоти» збив двох велосипедистів, бо не вибрав безпечної швидкості руху на дорозі.